Масштабування. А з іншого, у нас сьогодні дуже потужна гра з дівчатами, які в наставництві, реалізована експертка.
Да, да, да.
Лен, ти другий раз граєш в SUPER DREAM, це така підтримуюча гра в наставництві. Про що вона для тебе?
А, знаєш, е, ну, після першої гри, да, я чашку вже показувала в сторіс, я ж нею, мене, вона гріє мене зараз, е, рідко я колажі роблю в своєму житті. Сьогодні, вона, сьогодні гра, ну, один там пунктик мене просто вивернуло так, що і мене аж спочатку накрило, тепер, тепер почало попускати. Ну, це я люблю, коли мене так накриває, тому що, ну, це такий глибокий, значить, інсайт. Е, ну, я тобі с- сама собі тут і пишу, а навіщо це мені? А навіщо я з цим хожу? Ну, то есть, якби, то я точно знаю, що допрацюючи ці програми, ем, щось масштабне жде мене, ну, ну, мої масштабні цілі набагато ближче, аніж я думаю. Тому дуже дякую.
Мгм. Круто, круто. Дякую тобі дуже. До зустрічі на зумах уже. Дякую. Альона коуч, ігропрактик, експерт в б'юті-сфері, автор своєї вже гри і наставник, бо вже декілька ігор проданих, є ведучий, такий великий досвід в цьому. Поділись, як тобі це наставництво в принципі. Ну і гра теж SUPER DREAM.
М, Ну, в- е, я попала в це наставництво. В- По-перше, це таке довгоочікуване наставництво. Я насправді його чекала е, з самого початку, як тільки почала створювати ще даже свою гру, а вже не кажу, коли вже її продавала. Е, Це по-перше. По-друге, м, те, як я попала в цю гру, е, на це наставництво. По-третє, це те, що вже з першого дня наставництва в мене в- м, включилася м, ну, така, начебто зірочка зажглася, і яка почала вже генерувати ідеї. Але ж я е, не хочу робити так, як робила раніше, я хочу виробити, виробити, вироботити нову стратегію. І саме ця, по цій стратегії йти далі. А сама гра, вона сьогодні мені е, підсвітила е, ті процеси, які я зараз м, так переживаю. Достатньо болючі, но проживаючи їх, я розумію, що це буде дуже круто для мене як е, для наставника, тому що я ще більш зможу дати тим, хто буде працювати зі мною, хто буде е, при- придбає мої продукти і не тільки мої продукти, а тому що в м- у мене є ще ігри і інші, не, не тільки мої. Ну, ось якось так.
Дякую тобі, дякую за відкритість, це дуже важливо. І бачиш, Юлечка, як тобі наставництво? Ти випускаєш свою гру. Рада, що ти тут. Що береш з собою з гри, з наставництва загалом?
Е, Олечка, ну я в першу чергу дякую тобі за сьогоднішню гру, за наставництво, тому що для мене воно реально дуже вчасно і дуже покроково. Да? Я прийшла до тебе в липні на е, створення гри, в серпень, вересень ми її створили, і в жовтні ми пішли на наставництво, щоб ду- рухатись далі, тому все дуже, е, е, дуже так вчасно приходить. Я тобі дуже дякую за наставництво і особливо дуже дякую за сьогоднішню гру, тому що граю в неї вже теж вдруге. Да? Перший раз вона була більш особиста для мене, а цього разу я її вже відкрила для себе як більш такий професійний інструмент, і що можу сказати, що реально дуже а, класно працює, і хоч це про професійний інструмент, ми все одно повертаємось до того, а, до своїх або якихось внутрішніх ем, процесів, або до якихось зовнішніх вимог, щодо там у мене було, да, че- чек-листа, а, чи щодо стосунків з собою. Тому тобі дуже дякую за гру. Мені особливо сьогодні дуже а, відгукнулася моя внутрішня дитина. Ну, дитина, це прям, я, я прям завісла, мені здається, на цій карті, ну прям ду- дуже-дуже сильно, тому дякую тобі за таку круту гру.
Дякую, дякую тобі, що ти тут. Так. Інна, ведуча гри, людина, яка організовувала дуже класні ретрити, яка дуже багато рекомендувала мене як експерта, за що я їй вдячна. А як ти, як тобі це наставництво? Я рада, що ти в нього зайшла, бо теж думала, сумнівалась, можливо. Що береш?
Е, так. Е, дякую, Оль. Я дійсно тут випадково, не випадково, ну якось не планувала, але так сталося, як мало статись. І знаєш, в першій грі, е, в першому ефірі я витягнула карточку, е, де квітка, вона така самодостатня, розквітла, все окей, але вона в сухій землі. Тобто мені оцього ем, палива, е, добрива не вистачає. І в принципі так і в грі, так як вона для мене була нова, я її не грала, вона дуже класно підсвічує, що мені потрібно навчитися в- в- приймати чи що, от оцю от водичку в себе, вона мене підживлює і тримає мене якби в тонусі. Тому е, все, що приходить в іграх, все, що буде приходити в наставництві, я просто як е, добриво в себе вбираю, всі знаки записую, тому це для мене дуже цінно. Зараз такий процес, такий, ну, така ціль цього наставництва. Навіть не дойти до цілі, а наповнити себе тим, що не, що не вистачає. Отак от.
Клас, сильно, дякую тобі, так.
Поділитися цією історією, бо я а, звернулася до свого родича е, для того, щоб потім йому передати е, кошти, а він мені каже: та ти що, я тобі подарую. То в мене це наставництво і подарунок.
А, Мені е, дуже подобається, дуже багато практичних е, завдань. Я вже списала половину зошиту, я вже завела зошит, як ти радила, зошит мого успіху. І е, вже перейшла до практичної частини, а, розібрала ту карту, яку ти нам витягнула в понеділок. І зараз, мені здається, ну, пів альбому в мене йде на оць- цього формату А чотири, на оці блоки і програми, які блокують розвиток.
Вау, клас, дуже тобі дякую. Сильно, ти знаєш, з родичем і з цим от прям зараз відгук Леночки, яка нещодавно презентувала свою потужну гру як астролог, Астроліс, яка вже буде торговою маркою, прям дуже потужний експерт.
І я тобі дякую.
Про що для тебе це наставництво? Можливо, чому ти тут, да, і як тобі гра SUPER DREAM? Другий раз ти граєш, це було офлайн, а зараз онлайн.
Так, дуже насправді SUPER DREAM така надихаюча, вона дійсно про мрії і метафоричні е, картки, прям кожна потрапляє прямо в ціль, і вони дуже, по-перше, візуально гарні, вони дуже глибокі, вони е, дуже змістовні і кожна відгукується по-особливому. А стосовно наставництва, е, для мене от е, дуже класно і дуже цінні саме практичні знання, і бачити, бачити, як ти класно розвиваєшся, як ти збираєш фестивалі, як ти збираєш е, ігропрактиків. І я розумію, що якщо ти це вмієш робити, ти класно цього навчиш і мене, <laughs> і я зможу перейняти цей твій досвід, і ти можеш стати тією опорою, підтримкою в е, моєму просуванні, власне, е, в ігропрактиці. І я дуже вдячна, що така в тебе класна ідея з'явилася, і думаю, в такому потужному жіночому колі кожен дійде до своєї мети. Дякую.
Дуже дякую, сильно, дуже сильно. Насправді, от хочеться сказати, що головне розуміти, де твоя супер. Юлічка сьогодні слухала більше всю гру, але розкажи, як тобі взагалі перші враження? Ми тобі в закриту, без камери, без звуку відкривали картки, з якими ти попрацюєш, і взагалі, чому ти в наставництві, можливо, що ти вже взяла з міні-курсу до нього?
Так, е, по-перше, дякую. Сьогодні дуже цікава гра. Перший раз я грала у SUPER DREAM. Е, Не, спочатку не, м, е, не слухала правила, бо трошки е, запізнилася, але я зрозуміла, що тут є декілька таких рівнів глибоких, да, як ми працюємо із програмами, і працюємо з баченням, із, із е, з соціумом, із любов'ю, тобто зі всіма сферами. І е, те, що я побачила, відчула, дуже багато програм перекликаються з дівчатами. Тобто завжди таке поле, яке друг другу як дзеркала. Тобто ти задаєш якесь питання, і тут же воно прилітає через іншого. І тому роль глядача, це, до речі, ну така, знаєш, дуже крута роль, коли ти можеш рефлексувати весь час, тобі потрібно тільки чути. І, ем, ну, мені здається, іноді навіть більше інсайтів, ніж коли ти активно граєш.
Сильно.
Тому я вдячна дівчатам за щирість, за е, можливість побачити більше зі сторони. І в наставництво прийшла, тому що в мене була е, така пауза, де я трошки розгубилась і, можливо, м, знаєш, так в якомусь глухому куту. І коли, але все одно, ну ж, якщо ти щось любиш, воно повертається, воно тобі, <laughs> тобі маячить і фонить, і ти думаєш, ну чому, чому відмовлятися? Ну, можливо, трошки по-іншому. І тому в мене такий рестарт, скажімо. І я після нового курсу, я вже там і вранці слухала, ну, коли є час, я його слухаю і переслухаю, і дуже багато інсайтів. І тепер, знаєш, набагато хочеться більше ще робити. Такий дуже мотиваційний для мене. Тому дуже дякую тобі.
Дякую, Юлечка, що ти тут, що ти як мінімум слухала, це вже більше половини справи. Картки я тобі щойно відправила в особисті.